У минулі вихідні у районі проводились різдвяні фестини, в яких взяли участь вертепи та маланки з багатьох населених пунктів нашого району. На святі були наші журналісти.
Галичани, які прийшли у цей день до Народного дому на свято, із зацікавленням оглядали виставку вертепів. Сюжет різдвяних вертепів майже однаковий, проте тут були продемонстровані справжні витвори народного мистецтва, виконані з паперу, соломки, дерева та з тканини. Святкові рушники, яскраво вбрані ялинки і оригінальні різноманітні дідухи. Весь цей колорит ручних творінь демонстрував уміння та фантазію наших краян. А в цей час зі сцени лунали колядки, прославляючи Різдво Ісуса Христа у виконанні фольклорних колективів.
З Новим роком, що йде невпинним кроком, що несе добро людині, вас вітаєм щиро нині, щастя і радості віншуєм, тож давайте заколядуєм!
Привітали галичан всечесні отці, що прийшли на свято, священнослужитель Української греко-католицької церкви отець Ігор та священнослужитель Української автокефальної православної церкви отець Іоанн.
Ми, священники, завжди, коли є якась пісня, проводиться тут, в нашому народному домі, ми є присутні, бо знаємо, що пісня і музика – це є молитва нашого народу, це є крик нашої душі, а коляда – це щось більше. Бо, напевне, через коляду ми хочемо висловити нашому Богові, Отцеві, за той великий дар, який Він дав нам, дав свого Сина для нашого спасіння. Тому прийміть найщиріші вітання і щиру подяку всім тим, хто організував це різдвяне дійство, і всім тим, хто буде приймати у цьому дійстві участь. Христос се рождає!
Колядуйте, веселіться, радійте, хай Господь благословить вас, всіх нас, галичан, всю нашу Україну і всю землю свою, своїми благами і у тому різдвяному вітанні. Ще раз вас поздоровляю. Христос рождається! Славімо Його!
Зі сцени виступали найкращі колективи, посівали, колядували, вінчували з веселими святами та бажали всіляких гараздів. У вестибюлі Народного дому ми познайомилися ближче з залуквянською маланкою. І яких лишень персонажів тут не було, і лохматий ведмідь, і ворожка, і пані, і молоденькі циганочки, які продемонстрували свій яскравий одяг і затанцювали, а ще Василь з ватагою хлопців та рожевощока Маланка.
Цю маланку ми сотворили перший раз цього року. Це новостворений колектив. І з маланкою ми йдемо перший раз виступати сьогодні на сцену районну. Після сцени ми всі організовано йдемо до наших Василів, хто є в Залукві, і будемо вітати з Василем.
У сьогоднішній день вертепи та маланки колядували та вінчували всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.